Уявіть, що вам дали купюру сто доларів, а пізніше ви дізналися, що ця купюра була в руках шахраїв. Чи це вплине на її вартість? Можливо так, а можливо ні. В криптосвіті все по-іншому. Можна відслідкувати походження будь-якої криптомонети, і якщо ця крипта була задіяна в злочинах, біржа може просто її заблокувати. Шахрайство, відмивання грошей, хакерські атаки – це все робить крипту брудною. Саме так називається ця крипта, яка була задіяна в злочинах. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році була взламана біржа ем ті Gox. Було вкрадено більше ніж вісімсот п'ятдесят тисяч біткоїнів. Тепер ці біткоїни мають брудну історію. Аби не попастися на брудну крипту, використовуйте надійні біржі і надійні криптогаманці. Крім того, свою крипту можна перевіряти на такому сервісі, як Crystal або Chainalysis. Пам'ятайте, в криптосвіті важливо не просто мати крипту, а мати чисту крипту. Будьте обережні.